Друзі, усім добрий вечір. Зараз сидю на веранді на своїй, дивлюся, що в мене зійшло з пачки огірків. Дивіться, оце все, що зійшло. Три таких маленьких саджанця. Це вже друга спроба посіяти огірки. З першої спроби, друзі, у мене нічого не зійшло. У мене ростуть огірки, але у мене є місто, я хотіла ще досадити. І тому, друзі, спробувала отакі, купила кубики, дивіться. Вони називаються кубики пробка. Такий матеріал, я навіть не знаю, що це. Ось, і посіяла огірки, дивіться, результат. Оце вже зараз пересаджую усі стаканчики, які <coughs> залишилися пусті. Я туди пересаджую ці кубики. Дивіться, не зійшло тільки ось два кубічка не зійшло. Да, не зійшло. А ці, дивіться, навіть корінчики ось повилазили. І тому я заглублюю весь кубик сюди. Оце я вже один зробила. Зараз остальні так зроблю. Дуже гарно. Тому я пішла в магазин. Це в оцих дешевих магазинах. У нас магазин Тада, Аврора та інші. І оце там ще купила на наступний рік таких. 20 гривнів коштує отакий пакетик кубиків. Ось, друзі, зараз підемо в садочок, я вам покажу, що там у мене квітує. Друзі, а ще у мене є така новиночка, сорт називається Нобліс. Це крупнолистова гортензія. Маленьким череночком я її взяла, тому що маленьким череночком дешевше. Але дивіться, яка в неї гарна квіточка. Вона салатово-біла з рожевою серединочкою. Отака кулька, дивіться, салатово-біла, дуже гарна. Я її пересадила в великий горщик, і вона буде в мене поки рости у цьому горщику. Друзі, дивіться ж, яке страхіття у мене тут твориться. Сьогодні зять мій з дочкою приїжджали до нас в гості і з чоловіком розбирали курятник. Курей вже в мене немає, вивела їх усіх. Ось не хочу я. Ось і тому, дивіться, це в мене буде нова зона для моєго, як кажуть, проєкту садового. У мене тут є така задумка, там наприкінці під калиною буде такий невеличкий навіс зроблений, такий по типу, як хатка така садова, <laughs> ось, для пересадки рослин, там ось цього. І там буде стояти столик. Ну, в общем, друзі, у процесі роботи я буду вам все це показувати. Прийдеться переносити оцей кліматіс. Хто пам'ятає, тут стояв у мене стіл, на якому я все пересаджувала, і був такий угол від курятника окремо. Ось, а там була загородка для вигула курей і саме курятник. Оце, друзі, таке сьогодні натворили. Треба оце все взяти, буде забирати на дрова, бо у них булер'ян, вони топлять булер'ян, а це все треба пакувати і вивозити, друзі, на смітник. Але повертаємося до садочку. Тут у мене, бачите, я прикриваю рододендрон, бо він увесь, увесь, друзі, сонце почалося, опять почав горіти. Ось, тому я поставила старий зонт над ним, а потім я його перенесу в друге місто. Дивіться, скільки квітів зараз квітує. Почнемо з гортензії. Це гортензія Міні-Бель. Ну, так як мені її прислали, так я вам її називаю. Вона вже в мене третій рік. Вона вже така величенька, але це ж не здоровий гортензій. Вона буде невелика. Тут у мене, як у прошлому році, насіялася космея. Тут у мене карликовий пузиріплодник росте. Ось лавандочка теж карликова. Я розповідала, що тут у мене карликовий куточок такий. Карликовий барбарис, ялиночка. <laughs> І ще одна у мене гортензія Бобо. Ось, друзі, а подивіться, яка гарна виросла у мене ковила. Це ковилу я садила взимку, хто дивився мої відео, я садила її з сім'ян. А оце, друзі, шавлія, яка не зимує, мені казали, але я її зрізала під корінь, вкрила соломкою і накрила 5-літровою баклажкою. Дивіться, як вона гарно перезимувала у мене і квітує. Мені воно подобається, цей сорт, що він квітує усе літо. Друзі, троянди показувати не буду, вони вже відквітли, треба їх, деякі я пообрізала, а деякі ще не вспіла. Оце, друзі, хочу показати вам свої нові сорти ехінацей, які в мене живуть уже другий рік у моєму садочку. Оце рожева з салатовими забарвленням на кінчиках. Дуже гарна. Сорти не буду називати, я їх не запам'ятала. Ось, буду тільки показувати, які вони на вигляд. Друзі, у тому році посадила гіпсофілу. Краса неймовірна, але кущ величезний. Це я вже половину куща зрізала на букети. І дивіться, як, друзі, гіпсофіла дає дуже гарний фон другим рослинам. У неї такі маленькі-маленькі бубочки, бачите? Тут розквітає лілія, дуже пахуча, гарна, дивіться, величезні квіти в неї. Там ззаді неї квітує біла ехінацея. Я поливала, трошки прибила її струєю так води. Друзі, тут квітує червона ехінацея.
Червона, вона не дуже висока, сантиметрів 60 вона. Ось і повна, гарна дуже. І троянда тут, дивіться, яка превращається в мумію і повністю не розкриває і не збрасує свою квіточку. Це, я не знаю назви, була куплена там на ринку у жіночок. Друзі, далі хочу вам, отут акрополіс відквів. Дивіться, становиться він такий салатовий, треба обрізати його. Друзі, нічого не встигаю, не знаю. Так уривками щось роблю. Це в мене залишилося, розпродала, друзі, залишився собі маленький кущик такої жовтої ехінацеї, світло-жовтої, дуже гарної, маленька, сантиметрів 50. Тут квітує теж дуже гарна лілія у мене. Ось, поворачуємося сюди на ту сторону, друзі. Тут у мене з нових ехінацей. Оце в мене новенька ехінацея, сантиметрів 45, вона до 50, повна, такий гарний кущик наростає, такий прям, дивіться. Це вона в мене другий рік, ця ехінацея. А оце, друзі, я від оцієї в захваті. Вона в прошлому році показала квітку, але вона не була така гарна. Ця маленька, сантиметрів 30, мабуть, висотою. Але дивіться, квіточка не дуже мала. І дуже-дуже така гарна, малиновий колір в неї. І темна серединка. Кому цікаво, друзі, ехінацеї я в основному всі замовляла в сімейному саді. Ось, і ще одна. У неї квітка теж біла, трошки вище, сантиметрів 40-45 вона. Ось, дивіться, ну друга квіточка, і вона становиться більш рожева, коли відквітає. Друзі, зараз покажу вам ще мої дві ехінацейки, дуже гарні. Зараз вечір у садочку дуже гарно, не спекотно. Тут у мене трояндочки вже повідквітали. І ось дивіться на оцю красунечку. Це вже з великих красунечок, друзі. Це вона сантиметрів 70, ця ехінацея. Дивіться, яка в неї ромашечка така гарна, вона держить ромашечку дуже довго. Вона світліша, коли починає відквітати. Кущик великий наріс. Це в мене теж з нових ехінацей. Зараз повертаємося сюди, друзі. Тут вона розвалилася, треба завтра буду підв'язувати її. Але дивіться, яка вона гарна і велика, вона десь до метра. Оця ехінацея теж червона, дуже гарна така квіточка в неї, вона як ракетка, ліпісточки опускає донизу. А коли тільки починає квітнути, дивіться, вона помаранчевого кольору. Вона така червона-помаранчева, ця ехінацейка.
Там у мене теж мінічка гортензія. І зараз підемо, друзі, у другий садочок. Я покажу вам теж, ще які ехінацейки в мене є. Забула вам показати, які гарні лілейнички в мене зараз квітують. У мене їх небагато, але вони дуже гарні. Це з великих, такі махрові у нього пелюсточки, дивіться, волнисті такі. Але, друзі, кожен рік оце отаке у нього з листями робиться. Я не знаю, що це таке. Мені кажеться, що це якась болячка. Я потім з часом, коли він відквітує, я його підрізаю йому це листя. Тут теж у мене ехінацея розсаджена, але вона ще не квітує, тому я її не буду вам показувати. І зараз ще покажу вам, друзі, мої маленькі лілейнички. Вони дуже гарні. Дивіться, які вони чарівні. Квіточки манюнькі, але кущі вже такі великі, розлогі такі стали. Може вже і треба їх відсаджувати. І оцей, друзі, це сьогодні тягали, щось насіялося. Дивіться, яка квіточка. Дуже гарна квіточка. Зараз, друзі, зайшла в другий садочок. Дивіться, як чудово почуває себе гортензія, яку я пересадила навесні. Дивіться, оце для неї як таке ложе, бачите, получилося з моєї старої водойми. Чекаю, друзі, на її квітування, тому що ця гортензія квітує на поганах того року і нового року. Тому що, ну, повинні бути квіти. По крайній мірі, вона в другому місці росла, квітувала погано, але квіти були. Ось, друзі, там хосточки, зараз пройдемо. І у цьому році, друзі, неймовірно квітує кандібель Bubblegum гортензія. Хочу показати вам її шапки. Вона у цьому році дуже гарні дала шапки. Це деревовидна гортензія, і вона мені дуже подобається, тому що вона зразу розквітає рожевим кольором. Ви подивіться, яка вона у цьому році велика. Друзі, не вмію я черенкувати гортензії, скільки пробувала, вже навесні пробувала і зеленими черенками, але щось у мене нічого не виходить. Не знаю, мабуть, не дружу я з ними. Троянди получаються, а це ні. Це, друзі, я ехінацейку виростила з сім'ян. Це білий лебідь, сімена називалися так. Вона дуже гарна, така сантиметрів 70 висотою. Кущик нарощую дуже швидко, дуже гарна ехінацея. У цьому році я посіяла ще два пакети ехінацеї. Друзі, у мене вижило тільки два саджанці.
Ось, і зараз покажу, у цьому році у мене був експеримент, я не вкривала свої ні азалію, ні рододендрон, ні гортензії крупнолисні. І дивіться, оце вона в мене квітує, як гарно. Ця гортензія, назву не знаю, я купляла її на ринку. Дивіться, яка квіточка. Може, хто підскаже мені назву. У неї світле стебло, темний лист, то є з темним стеблом. Ось, а це світле стебло. Але дуже гарна у неї квіточка. І оця гортензія пільчата, дивіться, але її слизняк поїв, теж вона вся буде квітувати. А стільбочка не дуже, друзі, тому що дощів не було багато у цьому році, і вона не дуже квітує. Ті роки вона дужче в мене квітувала. І зараз я вам покажу одну ехінацею. Це у мене просто бомба, а не ехінацея. Троянди йду не показую, друзі. Оце одна, тільки дивіться, яку гілку. Це все зрізала. А яка гілка? Це у мене пересорт. Ну, пересорт, друзі, чудовий. Я її задоволена не можу. Це такий ком з великих троянд. А ось моя красунечка, друзі, дивіться. Я такого кольору ехінацей ще не бачила. Ну, як кажуть, вирви глаз, помаранчева. Помаранчева, невисока, сантиметрів 40-50. Але дивіться, квітка не маленька. І які вони гарні, друзі. Отакий на сьогодні, друзі, невеличкий обзор мого садочку. Тут залишки трояндочок, які квітують. Лілії жовті теж вже закінчують своє квітування. А там дивіться, хто у мене в хатинці живе. <laughs> Соня, привіт! <laughs> Це моя Соня. Вона цей домик любить, вона любить там спати днем, там тіньочок. Криша вже так прохудилася, треба чоловіку сказати, що треба поремонтувати тосі кришу. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей.